Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling U A. Це п'ятнадцятий урок по SolidWorks. У ньому я більш розгорнуто розповім про всі можливості таких функцій твердотільного моделювання, як Revolved Boss Base and Revolved Cut. Почнімо з Revolved Boss Base. Це ось ця кнопка. Я зараз вже в ескізі. Це функція витягування моделі методом обертання навколо осі, в ролі якої може виступати як лінія в самому ескізі, так і ребро твердого тіла, тобто раніше витягнутої моделі. Відкривши налаштування, ми можемо бачити досить схожі опції, що і в Extruded Boss Base. Єдине, що змінилося, це опція е, From. Замість неї ми бачимо Axis of Revolution та в полі вводу глибини видавлю, витягування замість міліметрів градуси. Отже, як працює ця функція? В полі Axis of Revolution нам пропонують вибрати якусь лінію, ну, тобто осьову. Можна обрати або лінію самого ескізу, або грань моделі, як я вже раніше казав. Можна підтвердити за замовчуванням тут Blind. До речі, в Blind тут, в принципі, все таке, як і в попередніх уроках я показував. триста шістдесят градусів, тобто буде повністю замкнуте коло. Тут нас, нам пропонують... А, так, це ж я Cut Revolution натиснув. Вибачаюсь, давайте Revolved Boss Base. Ну, різниці ніякої. Беремо на цей раз, давайте лінію, підтвердимо правою кнопкою мишки, отримаємо ось таку модель. Можемо вказати там, наприклад, сорок п'ять градусів. Кнопкою Reverse Direction можемо обирати сторону, в яку буде відбуватися витягування. Також Direction to є. Так само Up to Vertex, Up to Surface, Offset from Surface. Всі параметри схожі. Ну, Selected Contours в даному випадку нема чого обирати, тому що контур у нас один, ми це розуміємо. Давайте видалимо. Revolved Cut працює аналогічно до Revolved Boss Base, та на відміну від Extruded Cut взагалі немає ніяких відмінностей від відповідного аналога для витягування. Тобто всі налаштування такі ж самі, як і в Revolved Boss Base. Ну, я вже це показав. Можна обрати.
Підтвердити. Нам запропонувало обрати, чи потрібно зберігати обрізану модель, ну тобто тіло, чи створити два тіла. Ми створили два тіла, по замовчуванню там було all. Давайте ще раз. All bodies. Або можемо брати, яке зберегти. Якось так. Що ж, все, що стосується цих методів моделювання, я розповів та показав, тому і дякую за перегляд. Буду ще більш вдячний за вподобайку та підписку. Також не забувайте про коментарі. Успіхів в навчанні!